В дані відносини? Згадайте поки що партнера і термін. Давайте будемо дивитись. Поїхали. Чи буде він вкладатись в дані відносини? Тобто, чи готовий він вкладатись? Так, готовий. Тут прямо з першої секунди. Готовий. Так, готовий, він планує, навіть обдумує, як воно все це буде. Так, ну, страшнувато йому. Страшнувато. Боїться, що щось, можливо, піде не так. Хоча він дуже впевнений в собі, отакий самовпевнений такий парубок у нас сьогодні. Угу. Так, він самовпевнений, але він все одно переживає, що щось може піти не так. Що він буде вкладатися, можливо, ви якось, або чи ви відмовите, чи все взагалі піде не так. Боїться, можливо, він все спланує якось неправильно, що воно все піде не так. Взагалі він думає: о, мені і так класно, мені і так гарно, а от в своїй стабільності не знаю, чи варто. Тут над цими відносинами треба пахати. Якось так, наче й не дуже хочеться. Ніби і так все добре в такому своєму болотці стабільному. А так вкладатись, ну так лінь, так якось, ну, не хочеться. Готовий, готовий, але ви знаєте, він так переливає з пустого в порожнє і думає ще. Ще думає, обмірковує. Ну, його вже вищі сили будуть виштовхувати, вже такого волшебного пенделя йому дадуть. Так, буде він вкладатись, але йому потрібно трохи свої думки до ладу привести. Він боїться, що щось може піти не так. Навіть якщо він все ретельно спланує, то сама доля може якось піти не так. Ось. Але в результаті буде все добре. Що тут у нас? І на обороті у нас. Він про вас дуже гарної думки. Він готовий був би вкладатись.